Друзі, в етері Софія. І так, відносини. На які відносини прямо зараз треба звернути увагу і щось з ними зробити, якось їх трансформувати. Які відносини, да? Дивіться, покажу вам поближче. Ну і так, гадаю, карти великі, тож і так все бачно. Які відносини? Вийдіть, вийдіть з колеса, ви ніколи не будете поруч, ви ніколи не зможете домовитися, тому що тут йдуть закальцовки якихось ситуацій. Да? Будемо мовчати поруч, будемо терпіти поруч і так далі. Вийдіть сюди зі своїх колес, розірвіть ці кола кармічні, вийдіть сюди і або порозмовляйте і залиштеся поруч, да, як родина або будь-що друзі, або порозмовляйте і розійдіться, але ж не біжіть, не зливайте дарма свою енергію, ви так нічого не вирішите.